Ось і відквітли бородаті іриси. І оці цвітоноси треба прибрати. Звичайно, можна просто обрізати отакий квітонос просто, але краще всього видалити повністю ділянку, з якої він ріс. Зробити це отак. Я вже, звичайно, їх прибрала з отакою поділкою. Зараз покажу ще. Їх отак можна просто викручувати, вони тріскаються і відламуються. Для чого е, саме з поділкою? Зараз ще. Для чого саме з поділкою це робиться? Річ у тім, що бородатий ірис не буде вже квітнути з оцієї поділки. Взагалі не буде. Вона буде просто, якщо прибрати просто стрілку, а поділку залишити, то ця поділка квітнути не буде, а сили і соки на себе буде тягнути, не даючи можливість сформувати на наступний рік для оцих бокових поділок, які знаходяться по обох боків від стрілки, зазвичай від стрілки знаходяться ще дві поділки. І для того, щоб вони, оця і оця, сформували бутони на наступний рік, оцю поділку середню відквітлу треба прибрати. Це буде правильно, легше для рослини, і тим самим вона більше зможе накопичити поживних речовин для квітування в наступному році.